Volvo V40 за 3500 тепер офіційно в продажі. Машинка дуже добре виглядає. От скажіть, на свої роки, ну, машина прям дуже-дуже добре виглядає. Її б ще затонувати, і взагалі буде пушка, у вас буде крутий універсал. Машина 2003 року, але по підкрасам лише капот та задня права дверка. І це 3500. Давай, у нас великий багажник, звичайно, подивимося, що у нас по салончику. Навіть є елементи шкіри, як ми бачимо. Повний електропакет, 4 склопідйомники, електрорегулювання зеркал. У нас тут надійний дизельний двигун 1.9. Він у нас на механіці. Клімат працює, підігрів сидінь передніх, моніторчик. При бажанні можна встановити додатково камеру заднього руху. Ось так все це виглядає. І це всього за 3500. Ось такі діла. Тому кому цікавий автомобіль, приїжджайте. Можна поїхати на будь-яке СТО, перевірити. Чекаємо вас, Lucky Cars.